Так пізно картоплю я ще ніколи не садив. Так склалося, що в мене спитали поради, який би гарний середньопізній пізній сорт картоплі посадити із тих, що я вирощував. Звичайно, я таки порадив сорт картоплі Пікассо, вона мені найбільше сподобалася, або ж Ласунок. Після цих всіх приморозків вже пізно, середина травня, якісної посадкової картоплі фактично ніде нема. Але все ж таки в моїх знайомих, які займаються картоплею і в яких я вже не раз її брав, і ще залишилося трохи сорту Конект. Я ніколи не вирощував сорт Конект, але так як я його порекомендував все ж таки взяти людям, не був би я рядовим картоплянином, якби не посадив би його і собі. Ну а для здорового та якісного врожаю нам потрібно не так уже й багато. Це препарат від грибкових захворювань, парші, фітофторозу, препарат від бур'яну на картоплі і препарат від шкідників і хвороб. Обробимо нашу картоплю. Нам потрібно біля кожної картоплини приблизно 10 грам. Парша та фітофтороз – найпоширеніші захворювання картоплі. І саме триходерма цьому запобігає.